Награды были вручены сегодня, Дим, приветствую, воинским частям ВКС России. Есть ли понимание, что называется, нюансы?
Нюанси завжди є, звичайно, тому що за останні 7 днів повітряні сили приземлили 7 російських літаків, і останні буквально сьогодні зранку. І це так поетично, що Путін сьогодні передав військово-космічним силам Російської Федерації новітню систему захисту літаків, аналоговнєтну систему захисту літаків, яка називається «Ікона Спас Нерукотворний». І знаєте, що найсмішніше? Раніше цю ікону привозили на Чорноморський флот Російської Федерації. Результат вам точно відомий.
Уважаемые друзья, сегодня главному командованию воздушно-космических сил передается образ Спаса Нерукотворного. Это список с памятной иконы, которая имеет огромную историческую ценность.
І якщо раніше ікони вберігали, то у росіян все навпаки. І якщо, до речі, ви хочете бачити більше літаків у зведеннях повітряних сил України, то поставте лайк і підпишіться на канал, бо я теж хочу, і ми тоді з вами однодумці. Я тим часом в продовження теми покажу вам, як підставив окупантів мій улюблений, я маю на увазі в лапках, сепаратистський канал Аплот ТВ. Дивіться.
Кстати, в Луганске будут снова производить двигатели для самолетов. В Луганске есть авиационный завод, который работал с 1931 года. Из-за военных действий предприятие простояло 10 лет. В прошлом году завод начал понемногу восстанавливаться. Наконец, просто приводятся в порядок и ремонтируются корпуса цехов. Ключевая задача – замкнуть производственный цикл от ремонта до сдачи двигателя в эксплуатацию.
Цікаво. А чи мають наші оператори гаймарсів доступ до Google Maps, де можна написати Луганський авіаційний завод? Ні? Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Але давайте повертатися до звичайної пропаганди, рафінованої пропаганди і солов'їного гуано, бо він закопує сам себе з ефіру в ефір, і мені подобається за цим споглядати. От, наприклад, у вечірньому ефірі він любо вітає. Дивіться.
Людей на Украине мечтают сбежать в Россию, действительно. Да? Вы посмотрите на этих несчастных людей в Авдеевке, которые могли эвакуироваться, да? Но ждали наших, и ждали, месяцами сидели в подвалах.
Сегодня говорил с Денисом Владимировичем Пушилиным, руководителем ДНР. Говорит, у нас проблема.
Мы говорим, поехали. В Донецк, он говорит, вы что, мы вас так долго ждали, это наш дом, мы никуда не уедем.
Да.
Мы вас дождались, мы дома будем жить.
Не, ну то есть люди ждали прихода, представляете, да?
В Авдеевке,
Вы представляете, да, без воды, без газа, без света, там, без продуктов, при том, что их оскорбляли, унижали.
Без води, без света, без газа. Ну, це такий симулятор життя в Росії, але ж по факту їх 10 років захищали, росіяни бомбами рознесли все місто, але я про це трошки детальніше згодом, про цих ждунів. І вловили у цей меседж, що їх, типу, чекали в Росії. Це Соловйов говорить ввечері, але вже зранку, типу, ну, послухайте, як він ставиться до тих, хто вже кілька років вважає себе громадянином Російської Федерації.
Понапускали в страну вообще криптобандерцев. Куча просравших свою страну хохлов засела в России. И главное, индульгенция. Вот меня там, вон там я в тюрьме сидел. Поэтому здесь что, тебя должны на руках носить? Хорошо, ты совершил, ты молодец, ты бился. Это что, тебе индульгенция на всю оставшуюся жизнь? То есть, хорошо, ты отсидел в тюрьме. Это сделало тебя выдающимся специалистом государственного строения? Ты что-то стал понимать про Россию, про наш национальный характер.
Тобто на початку тобі тішаться, про тебе знімають там різні програми, запрошують на пропагандистські шоу, а потім, як з Танькою Монтян, як тільки ти відкриваєш рот, все, тобі кажуть, пшла вон отсюда, щось не подобається, їдь в свою країну, де тебе посадять одразу за колабораціонізм. Або, наприклад, російський воєнкор написав за реальні втрати росіян в Авдіївці, що в цих їхніх штурмах загинуло щонайменше 16 тисяч росіян, і його одразу почали поносити на каналі Соловйова.
Показать, о чем идет речь. Вот, пожалуйста, выведите, пожалуйста, на экран. <clears throat> Униан, новостное агентство Украины, берет скрин поста некого Мурза, да, большого друга Татьяны Монтян и ее там фаворитов, пишет: с октября от Невельского до Новоселовки 16 тысяч безвозвратных потерь с нашей стороны и около 300 тысяч единиц выбитой бронетехники. И противник, проведя оборонительное сражение и понеся в самом лучшем для нас случае безвозвратными потерями в 5, 6, 7 тысяч за все это время, говорит «до свидания» и валит. А не попадает ли это под статью о дискредитации вооруженных сил Российской Федерации? А не попадает ли это под статью клевета? А не попадает ли это под статью, я не знаю, подстрекательства по отношению к рядовым, да, там, вооруженных сил, чтобы они шли, писали доносы на свое командование? Но вы понимаете, что это вредительство?
І це ця подруга каже про судити там і так далі, а її пропагандистський колега в сусідньому віконечку пішов далі і запропонував розстріляти цього чувака. Чи я якось неправильно зрозумів його меседж, га?
Понимает, что во времена горячо любимого товарища Сталина и конкретно начальника СМЕРШа, генерал-полковника Абакумова, его прислонили бы к стенке без второго слова за один вот такой пост.
Он, видимо, понимает степень своей безнаказанности, поэтому охреневает уже от этой вседозволенности, и не только он, и не только он.
Ну,
Мне тут тоже периодически присылают.
не, ну.
І ви не повірите, сьогодні цього воєнкора знайшли, він, типу, наклав на себе руки, в передсмертній записці написав, що це саме через травлю після публікації реальних втрат. Тим часом, я вважаю, що ми маємо двічі подякувати російським пропагандистам, бо, по-перше, допоки вони доводять одне одного до кирдика, то ми просто тішимось, бо чим їх менше, тим нам краще. А по-друге, ці ж російські пропагандисти активно нам показують колаборантів, які потім так само тікатимуть в Росію, як це було під час звільнення Балаклії чи, наприклад, Куп'янська. Пам'ятаєте всі ці колони, так, які виїжджали, які працювали на Рашку, коли була ця харківська контрнаступальна операція. Або ви ж пам'ятаєте, як потім СБУ активно працювало по території Херсонської області, коли звільнили Херсон. Тобто, в будь-якому випадку я пропоную нам фіксувати подібних персонажів в оглядах, щоб потім все це мало СБУ як підтвердження.
Мне даже вот ихнее «добрый день» противно было слушать. Я не хотела даже здороваться с ними. И в магазине, когда они подходили, на лице праздника не было. <laughs> До 17 числа было очень страшно. Очень страшно. Вот это вот все за 2 недели девятку эту разрушили.
Я вам постоянно контроль.
Вот эту вот девятку за 2 недели. И это все рядом с нашим домом. У нас здесь был, ну, просто ад кромешный. Вот это тоже, это вот 2 недели рухнуло все. Очень страшно было. А потом 17 числа уже тихая ночь была вечером. Последний раз. Не крайний, последний. <laughs> В девятку прилетела. А вот эти вот вчера и сегодня так вообще даже на улицу не страшно выйти.
Ну, звичайно, не страшно на вулицю вийти, і ви ж чуєте виходи і автоматні черги, ну, просто на фоні. Але це ви уявіть, наскільки там порушені в голові когнітивні зв'язки, що вони знають, що це їх бомбардували росіяни, бо поруч ж були позиції українців, і в них же ж цілили і так далі. Але вони, ці місцеві, я просто знаю, я був дуже багато разів на Донбасі, більше 10 разів за час, скажімо так, АТО ООС, і от вони вважають, колаборанти, що це на благое діло.
Ну, бомбардування всі ці знищені міста і так далі. Або ще витягнули так само на благое діло пасхалочку, її довго тримали. Я спочатку почув це, а потім почав гуглити і був здивований. Дивіться.
После такого можно уже и не оправиться, надо прямо так сказать.
А тут еще сегодня его сын добил, который в Австралии абсолютно наш, с майкой Z, за Россию, казак, хочет российское гражданство и презирает.
Да.
Це вони, типу, про сина Сирського говорять. І виявилося, що дійсно є певне відео з зетками, папахами в генконсульстві Російської Федерації Австралії записано, де нібито син Сирського підтримує окупаційну війну Російської Федерації. Дивіться, а потім я все поясню.
Командующего Вооруженных сил Украины Иван Сырский.
Папахи.
Вот, с буквой Z, как положено.
Слава России!
Вот так. Пару слов нашим бойцам. Слава русской армии, взяли Авдеевку. Празднуем победу очередную. Авдеевка наша. Иван, пару слов.
Парочку, парочку, слава России!
Слава России. Иван Сырский сказал: слава России. Слава России. Всем привет, работаем, братья.
Я зайшов на сторінку Сирського в Вікіпедії, і там немає жодного сина Івана. Є Антон, є Олександр. Бо насправді оцей хлопчина, точніше вже мужик, він старший за мене, це син першої дружини Сирського від її першого шлюбу. Тобто це пасинок нашого головкома, нібито пасинок нашого головкома. І невідомо, до речі, чому цей пасинок або всі ці чуваки з зетками люблять Росію, живучи в Австралії, але на моє скромне переконання, всі ці пересмикування, пасинки і так далі можна було б помножити на нуль, або аби генерал Сирський вийшов би і пояснив би, або офіс його, який там займається його піар-сторінками там і так далі, пише, це ж не Сирський пише за себе пости, тобто це люди є, які відповідальні, вони можуть просто написати позицію Сирського, що там дійсно там мама, тато, брат живуть в Росії, але він з ними не спілкується давно, бо вони є бобо, є в нього і колишня дружина, і пасинок, які живуть в Австралії, і вони теж є бобо. Але ну чомусь все це замовчується, і тому на фоні мовчання від сторони Сирського тишу заповнює ворог, і спростовувати це доводиться тут мені на YouTube-каналі Right Now, розумієте, так?
І взагалі, якби я був піарником Сирського, це можна було б повернути крутою піар-історію, бо, ну, погодьтесь, що точно у вас є знайомі, може навіть родичі, але знайомі точно є, які дзвонили в перші тижні повномасштабного вторгнення своїм родичам в Росію, а ті казали, ну і казали, що нас тут бомбардують, нас бомбардують ракетами, там виходьте на вулиці і так далі. А ті казали: потерпіть, потерпіть, скоро вас освободять. Ну, таких історій просто повно, і серед моїх знайомих теж. Але добре, з цим розібралися, і бачите, я знову в емоції переходжу, а хочеться бути спокійним. Я вчора обіцяв, що буду вам показувати відоси дворічної давнини перед повномасштабним вторгненням, що тоді говорили і крутили росіяни. І сьогоднішнє це голова Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації князь Наришкін всрався перед Путіним і заговорив не за сценарієм. Ви точно пам'ятаєте це відео, це було рівно 2 роки тому.
А я
Говорите, говорите, говорите прямо.
поддержу предложение о признании.
Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение да, так и говорю, да.
Так и скажите, так, да или нет.
Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет.
Да. Я поддерживаю предложение о признании независимости.
Хорошо, пожалуйста, садитесь.
Це так убого, що аж мило. <laughs> Я розумію, що коли Наришкін сів на стілець, йому, мабуть, одразу передали туалетний папір, бо кака там текла по штанині на його туфельки. Але навіщо взагалі росіянам туалетний папір, якщо є тепер таке?
Туалетной бумагой, потому что купила на Wildberries крутящееся колесо чистоты. Одной левой крепится к сиденью унитаза, переключает необходимую скорость и легко обслуживается в посудомойке. Попа довольна, а я экономлю.
Так, туалетний гумор мій найулюбленіший, бо він найдебільніший. Прикольніше тільки дивитися на відоси, де просто падають люди, бо Чарлі Чаплін казав, що немає нічого смішнішого, ніж людина, яка падає. Я вам дякую, що ви в такі складні часи знаходите в собі сили приходити сюди і посміхатися. Сподіваюся, що я вас не тільки розважаю, а й розповідаю щось цікаве, тому чекаю від вас лайків і підписок, і ми з вами побачимось вже дуже скоро. Всім па-па.